На Закарпатті правоохоронці викрили схему в східноєвропейському слов'янському університеті. Посадовці приватного возу за хабарі фіктивно брали військовозобов'язаних чоловіків на навчання. Статус так званого здобувача освіти з відстрочкою від мобілізації коштував у ухилянтам близько півтори тисячі євро. Про затримання ректорки Людмили Несух, колишнього проректора приватного вишу та працівника військової служби правопорядку, повідомили у Закарпатській обласній прокуратурі 15 жовтня. Попередньо цією схемою встигли скористатися більше двох сотень осіб. Під час обшуків вилучили понад 4,5 мільйони гривень готівкою, 47 тисяч доларів, 46 тисяч євро і 440 тисяч гривень. Також правоохоронці знайшли чорнові записи із даними учасників схеми, мобільні телефони та іншу техніку. Ректорку колишнього проректора приватного виша та працівника ВСП арештували із можливістю внести заставу на загальну суму у понад 3 мільйони гривень. За скоєне їм загрожує до восьми років ув'язнення. За інформацією СБУ, місцева комісія Ужгородського РТЦК, ТСП скасу. Увала раніше надані відстрочки від призову 222 двадцять п'ятьом ухилянтам, які скористалися такою схемою.